Юлія Рахнянська мешкає у сусідньому зі зруйнованим російською ракетою під'їзді. Каже, шум будівництва їй не заважає, бо ж головна мета мешканців, аби все відбудували чим швидше.
Мали його швидше це все робити. Ну, у зв'язку з тим, що там оця проектна документація, якісь там проблеми, то отак воно йде. Ну, я думаю, що можна миритися. Ми це розуміємо, що його треба будувати, що без шуму, ну, не обійдеться ніяк.
Поверх за поверхом будівельники відновлюють те, що рік тому знищила російська ракета, забравши із собою 24 життя. Нині змонтовано два поверхи, розповідає директор підприємства, відповідального за будівництво Михайло Фокін.
Нам з заводу з Києва прийшли плити, які нам дуже потрібні. Це плити на третій поверх, які ми закінчимо монтувати. Ще прийдуть, ще одна машина прийде сьогодні з плитами, також це вже на четвертий поверх. Ну і у нас трошки станеться невеличка замінка по роботі, тому що завод, який виготовляє нам плити, вони зараз переключилися на трошки важливіше питання. Вони зараз виготовляють замовлення оборонного характеру.
Загалом сьогодні привезли 8 плит. Їх вистачить ще на два поверхи, які мають встановити до кінця місяця, каже пан Михайло.
Хочемо, да, вигнати всіх, тому що тут іде комплекс робіт, які ми не закінчимо, то ми не можемо. Тому що, наприклад, виженемо до сьомого поверху, там треба додавати ще три ліфтових шахти, тому що вони там порушені, їх демонтували вже. Ну, ці шахти вже теж виготовлені, вони вже є.
Плити хорошої якості, говорить головний монтажник Петро Жовтобрюх.
Там завод, вони йдуть через пропарочну камеру. Сьогодні вони залили пропарочну камеру, там сутки вони постояли, набрали 70% прочності. І зразу їх тільки випарилось, тепло уйшло, тому що коли процес іще, то вони прочність не набирають. То тоді зразу на третій день, на другий день вони відправляють.
Чекають мешканці будинку не лише на відновлення стін, а й комунікацій, розповідає Юлія Рахнянська.
Вода, я не знаю, ну, газ, бачите, труби зовсім немає. Газ коли ж мають якось підвести.
Підрядник Михайло Фокін каже, доки чекатимуть решту плит, роботу не припинятимуть.
Наше тут є планування виконати ремонт і роботи в під'їздах. Тут є внутрянка, як кажуть у нас по-простому. Потім продовжити утеплення. Теж звозимо ліса, ще привеземо, як кажуть, монтажні люльки для того, щоб здійснювати. Так що у нас робота стояти не буде, будемо виконувати згідно графіку, згідно наміченому плану.
Нагадаємо, торік 28 квітня о 4:30 ранку російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок, загинуло 24 людини, із них шестеро діти. Поранення отримали 18 осіб. Людмила Трум, новини.